Що вам приходить на думку, коли ви чуєте місто Львів? Напевно, для багатьох це кава, але також є і львівський сирник. Львівський сирник – це один з найсмачніших десертів Західної України. Це справжній кулінарний скарб. Багато кав'ярень, вони з гордістю включають цей десерт у меню і пропонують до кави. Цей сирник дуже легко можна приготувати самостійно вдома. На відео ви можете побачити, як це відбувається. Рецепт буде в описі. І, що найголовніше, готуючи цей сирник вдома, ви його наповнюєте своєю любов'ю та добротою. Сирник виготовляється з жирного кисломолочного сиру, має легку, пухнасту та шовковисту структуру. Часто у львівський сирник додають родзинки, також додають свіжу цедру лимона. Обов'язковий компонент – це глазурь, яка покривається вже готовий сирник. Він надзвичайно смачний і ніжний. Свого роду львівський сирник, так як і кава, є візитною карточкою міста Львова. Тому, якщо ви хочете спробувати цей прекрасний десерт, ви можете його приготувати вдома або приїхати до Львова і скуштувати його тут у будь-якій кав'ярні. Львівський сирник можна куштувати з кавою або з чаєм. Такі солодкі чаювання обов'язково зблизять вашу сім'ю, нададуть тепла, затишку вашій оселі і наповнять її любов'ю і добротою. Скуштуйте львівський сирник, спробуйте спекти його вдома. Я більше ніж впевнена, що всі ваші рідні, близькі, друзі скажуть вам величезне дякую. І вечором за чаюванням або за кавуванням ви зможете провести сімейний вечір, поспілкуватися і подарувати один одному любов і турботу. Подивіться це відео до кінця, прочитайте рецепт цього сирника і спробуйте його приготувати вдома. Якщо вам вдасться це зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався рецепт цього сирника. Якщо вам сподобалось моє відео, подобається мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої лайки і пишіть коментарі. Я думаю, що вам обов'язково сподобаються ті рецепти, які є на моєму каналі. Бажаю вам добра, щастя, миру та любові з львівським сирником.